І німецькі зелені не хочуть проголосувати за постачання крилатих ракет «TAURUS» Україні без підтримки Соціал-демократичної партії Німеччини, повідомляють місцеві ЗМІ. Перший парламентський секретар «Зелених» Ірен Михаліч зазначила, що рішення повинно бути спільним, оскільки партії перебувають в уряді разом. Лідер парламентської фракції Вільної демократичної партії Крістіан Дюр запропонував провести нове голосування, сподіваючись на підтримку більшості демократичних партій. Однак, навіть якщо Бундестаг схвалить це рішення, остаточне залежить від Ради безпеки федерального уряду під керівництвом канцлера Олафа Шольца, який виступає проти передачі ракет «TAURUS» Україні. Ну, цих всіх, хто якось проти, хотілося б зараз просто так на секундочку так зробити опа, і щоб вони опинилися в Миколаєві, там, знову ж таки, а, на тих розвалах і послухали ось знову ту жінку, яка розповідає те, що трапилось. Ну що ж, а тепер до того, що відбувається у нас на кордоні. Там окрема історія. А, і така і сміх, і гріх кульгавого порушника зі штучними квітами. Ви чуєте, як звучить? Та милицею затримали поблизу кордону. Це прикордонники відділу Великий Березний Чопського загону повідомили, що двадцятидворічний киянин намагався перейти кордон до Словаччини і, відповідно до вигаданої легенди, молодик приїхав на Закарпаття, щоб відвідати могили родичів, але і навіть придбав оцей ритуальний букет квітів. А і тепер йому доведеться відповідати перед судом за порушення прикордонного режиму та спробу незаконного перетину державного кордону. В принципі, я так розумію, що він може цей букет квітів покласти на а, а, оцю свободу волю пересування на найближчий час.